Привіт, чайні друзі! Сьогодні хочу зробити невеликий огляд, бо ви пишете, телефонуєте, просите показати вам набори, які можна подарувати на Новий рік, на Різдво і тому подібне. І, напевно, треба зробити щось, що буде універсальним для всіх. Тобто показати вам коротке відео, що є в наявності, що ми з цим будемо робити. Отже, давайте почну перше. Ось така коробочка, досить непогано виглядає. Гарнесенька така, да? Отже, що тут в ній? Тут вона ліпучки. Відкриваємо. І ось такий набір. Тобто, в цьому наборі у нас, ну, ви вже бачили подібні набори. Ось така глиняна гайвань з кришечкою, з отворами для зливу, і піалка, такий егоїст. Тобто, для товариша, для друга, для чоловіка чи дружини, які п'ють чай, це нормальна тема. Далі, наступний наборчик. Ось так він виглядає в такій сумочці, дорожній. Якщо цей менш дорожній, ну можна в коробці возити, зрозуміло, що. Але цей вже зроблений більш для... Чуть не вилетів з рук. Отже, ось як він виглядає в такому плані. Чайничок або гайванька ось така японського типу. І дві піалки, і чахай. Все білосніжно ось такого кольору. Досить гарного. Ну і тут е, сам, сам заварничок. Якось так. Воно складається ось таке яйце. Досить непогано на двох людей. Тобто в самий раз для того, щоб разом почаювати. Йдемо далі. Більш, скажімо, серйозніший набір. Ось такі сумці, бо вже кілька разів вони в мене були. Ви їх розбираєте. Сумочка, це від, відстягується цей ремішок. Тут далі у нас що? Або вони не впали. То в мене була одна історія також. Робив, показував, пакував людині і воно улетіло. Отже, з дерев'яною ручкою такий ось набір. Так, ну, щоб показати. Значить, загалом в ньому, зараз скажу скільки, три, напевно, чи чотири піалочки. Так, зараз розберу. Раз, два, чотири піалки. Чотири прекрасних піалочки, тобто він розрахований на повноці. І ситечко, тобто з, історія така, це вкладається сюди, ну і далі вже е, вилив, вибрав і вже наливаєш звідси. І кришечка з такими прекрасними малюнками. Ну, в общем, виглядає також, як на мене, дуже шикарно, знаєш, якби презентабельно, елітно. І ціна, саме цікаво, що ціна така досить невисока, доступна. Набір, який я вам вже показував, Ви пам'ятаєте його. Тут у нас такий шикардосний, дорогий, не дешевий набір. Але подивись, як він виглядає. Тут і підставка під пахощі, і піалки, і гайвань, і баночка для чаю, і навіть є е, пахощі, о, благовоння. Так, цей набір три тисячі, його базова ціна. Далі ще один дорожній набір, досить невеличкий, прикольний. Ось е, скільки він місця займає. Відкриваємо його. І ось наш наборчик. Що в нього входить? Так, кришечка, ну і піалки. Піалки такі, мілілітри, напевно, по п'ятдесят будуть. Ну, якось так. В цілому теж непогано, здається, три піалочки і набір. Досить непогана якби історія для того, щоб десь в ліс, в гори з собою взяти. А просто, щоб він лежав в машині, з собою чай, вод, ну, вода і пішов. Так, далі набір, який ви вже знаєте, він у мене він продається дуже непогано. В такій ось сумочці. Що тут входить? Зараз дістану і покажу вам, що тут за історія. Тут у нас ось така пластикова чабанька. Приблизно сантиметрів двадцять на двадцять. Далі ви кришку відкриваєте, і тут у нас в наборі, значить, баночка для чаю, знову ж таки гайвань з ситочком, став вкладене ситочко і чотири піалки. Дуже прикольно в тому плані, що в тебе, в принципі, все є. Ще сюди ваги вкинути і все. І м, ти готовий до бою. Ваги, там термос з кип'ятком, з укропом і все. Далі, подивіться, яка приїхала у нас штука. Дуже крута ціна. Ось цей набір буде до тисячі гривень. Ну, приблизно тисячу гривень. Тобто у нас є підставка, у нас є чахай. Далі сюди воно вставляється наша е, гайвань заварочна. Е, далі наш м'ячик е, магнітний і ситечко. І все воно так спрацьовує. Тобто вся історія так само, ну, працює так само, дуже елегантськи, займає небагато місця. Наступний момент, що тобі треба сюди тільки піали, ну там ваги, чай і все. Єдине, на що в мене є один з дерев'яною кришечкою, а цей з пластикою, що з однієї сторони досить непогано, в тому плані, що Вона не буде пластик. Сам набір скла, а ось кришка з пластика, ну це те, що найчастіше б'ється. Тому в якійсь мірі, я думаю, що виробник досить непогано придумав якби ідею. Так, ситечко з м'ячиком ми ховаємо, все вкладаємо. Так, ну і, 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 наостанок. Давайте подивимося ще один набір. Да, залишиться. В чому плюс? Дивися, як він компактно склався. Все, ти тільки сюди всунув і наша коробочка. Тобто він займає досить небагато місця. Також якби е, поставити вдома для чаювання зручно. Ну і останній трошки більший набір, але подібного типу, так звана ліра. Він уже такий більш е, розміром. Ну і він, його і вартість біля двох тисяч. Е, тут все скло, дерево. Ну і вже ось набір виглядає таким чином. Він такий, ну ми його Ліра Давіда іноді називаємо. Все. От, в принципі, те, що ви можете зараз на ці свята вибрати для себе, для своїх друзів, для чаювання. Якщо вам цікаво, пишіть, дзвоніть нуль дев'яносто сім шістсот сорок п'ять сорок чотири дев'яносто вісім. Питайте, я обов'язково відпишусь вам. Краще телефонуйте. Номер я вам сказав, і тоді я зможу вас проконсультувати краще. Тому всі ви варте гарного чаю. Тому гарних чаювань, до перемоги з Богом, до зустрічі в ефірі, де б то не було. З Богом.